Жіночі брюки батал Up to Fashion, де одиничка вартує лише двісті п'ятдесят гривень. В цьому лоті в нас буде вісім позицій, дві модельки. Ось такі сіренькі будуть смужку та отакі рожеві. дві тисячі гривень загалом вартує весь цей лот. Сірі у нас ідуть по складу дев'яносто поліестер, дев'ять віскоза, один відсоток еластан, сертифікація, гіпоалергенні матеріали та фарбники. Ось так вони виглядають в розгорнутому вигляді. Класна резиночка, не буде ніде тиснути. Є активні кишеньки, класна моделька, класний фасон, дуже гарно виконане. Ось ця саме смужечка, дуже стильні. Вони як і для офісу підійдуть, так і на повсякдень. Дуже класні, бо вони легенькі. Далі показую рожеву модельку. Вона виконана трохи по-іншому. Тут передок іде такий звичайний, на затяжечках, а позаду в нас іде класна резинка та отвори для ременя. Є також кишеньки активні та круто зроблена ось ця саме стрічка. Вони такі більш до класичних. Розміри в нас будуть різні. сорок восьмий п'ятдесятий буде чотири позиції, п'ятдесят другий п'ятдесят четвертий буде чотири. Нагадаю, лише двісті п'ятдесят гривень за одиничку. Крута пропозиція. Звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.